Така от машинка трохи після Д Т П не перевернулася, але має сліди. Стекла рідні. Ось. Стекла рідні всі. Лобаш, звісно, розбитий. Трошки кривенька, але їздить ще буде. Так, що по салону? По салону чистенько. Зрозуміло, що тут деякі запчастини, але п'ятдесят три тисячі пробігу. Доволі маленький пробіг для такої машини. Та й мені здається, вона ще проїде. Мотор хороший, не димить. Да, і зараз вона на повному ходу. Сюди ж вона якось доїхала. п'ятдесят одна тисяча. Рідний. Заводиться, помилок ніяких немає. Давайте з вами заведемо. Так ось. А Б С потух. Ну, єдине, що затягнутий ручник, то він світиться. Зараз я опущу, він погас. Все працює, підігрів, підігрів працює. Гріє, все гріє, все працює.
Це авторозборка, він часто заказує.
Хороша машинка. Ну що, пока-пока.